Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". От, товариство, я хочу, щоб вся Україна, яка нас зараз слухає чи дивиться, розуміла, що зараз відбувається в сесійній залі. Вчора на Погоджувальній раді представники Партії регіонів, не має значення, як вони зараз називаються, "Стабільність", "Нестабільність", Партія регіонів чи якось по-іншому, вони говорили, що будуть голосувати за те, щоб всі питання були внесені в порядок денний для того, щоб ми не затягували час і не голосували тут по одному питанню, і це до обіду буде голосування тільки по порядку денному. Нам треба голосувати за ті закони, які допоможуть нам перемогти в війні з Москвою. Але ці негідники, вони є посібники терористів. І ми ото чули, як ця Бондаренко сюди виходила і виговорювала дурниці. От вони, власне, служать Москві, тому й не голосують. Я звертаюся до тих, які були після януковичівської коаліції тут в залі. Сконцентруємося, сто відсотків голосів. Дивіться, як "Свобода", всі сто відсотків проголосували і втерли їм носа. Слава Україні!
Дякую за пропозицію. Будь ласка, народний депутат Розенко, "УДАР".